Ефір.
Доброго часу всім слухачам. Сьогодні в ефірі чергова передача, моя авторська передача «Ера жінки», і присвячена вона буде актуальній проблемі протидії торгівлі людьми. Сьогодні ми зібрали експертів, які розкажуть нам про цю проблему в Україні, тому що досі є неоднозначні думки. Деякі люди серйозно думають, що такої проблеми в нашій країні немає, що це все вигадки, що це все перебільшення. Сьогодні з нами на зв'язку Олена Кальбус з міста Львова, координатор програми реінтеграції для осіб, які постраждали від торгівлі людьми Західноукраїнського центру жіночої перспективи у Львові та керівник проекту з впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які працюють у сфері протидії торгівлі людьми у Львівській області. На жаль, Олена сьогодні має деякі технічні незручності і вийде, ми її не зможемо почути, але вона зможе почути нас і зможе поставити свої запитання. А решту учасників я попрошу представитись, тому що, щоб уникнути плутанини з їхніми назвами організацій, з їхніми посадами, але всі ці люди причетні до протидії торгівлі людьми. Прошу. Світлана.
Меня зовут Светлана Соломатова, я глава общественной организации Институт культурных связей Украины, или же ICA Ukraine, которая работает в 42 странах. И мне кажется, что каждый из нас в той или другой степени, каждый житель Украины причастен к этой проблеме.
Так, дякую. Власне, Сергій, людина, завдяки якій ми виходимо в ефір, людина, завдяки якій взагалі існує медіаканал, це Сергій Сухобойченко. Вітаю, Сергію.
Доброго дня. Я радий бути з вами на зустрічі.
Дякую. І ще в нас сьогодні на зв'язку одна дуже цікава людина, людина, яка багато своєї роботи громадської присвятила питанню протидії торгівлі людьми, це Ірина Бабенко. Ірина, доброго дня.
Доброго дня. Я представляю громадську організацію «Жіночий інформаційно-консультативний центр» в місті Житомирі, а точніше в маленькому містечку Озерне Житомирського району.
Дякую, Ірина. З вашого дозволу, давайте розпочнемо з вас. Ви вже багато років, ваша організація працювала з цим питанням. Як ви можете оцінити на сьогодні протидію торгівлі людьми? Чи зменшилось це питання в Україні, його важливість? Чи все-таки торгівля людьми процвітає, як і раніше, коли був такий пік, коли був пік трудової міграції і українці виїздили за кордон? Як ви оцінюєте, є прогрес чи регрес за 20 років незалежності, навіть більше?
Безумовно, я можу сказати, що є певні зміни. Почала наша організація працювати в сфері протидії торгівлі людьми ще в 2000 році. І на той час дійсно відбувалася сильна така потужна міграція, особливо жінок, які були звільнені з таких підприємств, як легка промисловість, харчова промисловість. У нас, зокрема, льнокомбінат, електровимірювач. Це армія жінок, які освічені, з вищою освітою, шукали роботу. Якраз в той час дуже мало населення було обізнано з питань торгівлі людьми. Пройшло 12 років, і на сьогоднішній день люди обізнані завдяки роботі громадських організацій, завдяки тим змінам, які відбулися якраз і в державних структурах. А саме за ці роки вже було прийнято 3 програми протидії торгівлі людьми. На жаль, вони не були підтримані державним бюджетом для такого більш ефективного виконання. В цей період було створено департамент по боротьбі з торгівлею людьми і відповідні обласні відділи. І якщо ми говорили в 2000 році в Житомирі, піднімали це питання, що є таке явище торгівлі людьми, то нам ніхто не вірив, ні населення, ні влада, що в нас такого бути не може. То на сьогоднішній день з цим питанням обізнані навіть школярі. І от нещодавно ми були з моєю колегою в селі Василівка Житомирського району, і для школярів проводили відеолекторії. То 9-8 клас дуже добре обізнані з цим явищем. Наскільки воно хвилює сьогодні людей, я хочу сказати, що хвилює, оскільки економічне становище в Україні не зовсім втішає, безробіття зростає, і молодь особливо турбує їх майбутнє. І сказати, що зменшилась чи збільшилась кількість випадків торгівлі людьми, також не можна говорити, що подолано або там зменшена кількість. Чому? Тому що за цей період і змінюється і сама система роботи торгівців людьми. Якщо я спостерігала з 2000 року до 2005 року, до нас потрапляли жінки, в основному постраждалі від торгівлі людьми з вищою освітою, необізнані були, То з 2005 до 2008 року до нас потрапляли в основному потерпілі жінки, це вже за віком 16, 18, 25 років, жінки не з міста, а з сільської місцевості, і навіть значна частина – це середня освіта, незакінчена шкільна освіта, незакінчена середня спеціальна освіта. В основному мешканки села. Оце змінилося. І тому на 2010 рік вже пішли в основному чоловіки, трудове рабство. І на сьогодні,
Так, я розумію, що ті жінки, які зверталися до вас, то вони потрапляли в сексуальну експлуатацію.
да, в основному це була сексуальна експлуатація. З 2010 року, ну, зокрема, наша організація випадків сексуального рабства, ну, такі звернення про сексуальне рабство не отримувала. І ось цих останніх 3 роки у нас вже більше 60 потерпілих чоловіків, саме
У трудовій експлуатації.
по трудовій міграції, да, це Росія, Ірак, деякі країни Європи.
Так.
Тому йдуть зміни саме от категорії людей, які страждають від торгівлі людьми. Далі торгівці людьми також не сидять, вони вивчають, вони змінюють канали, які були розкриті, вони змінюють відношення до системи вербування і експлуатації. Наприклад, якщо вони не порушують міграційних законів, якщо вони вивозять жертву по туристичній візі, то вони день в день її повертають. Тому все складніше і складніше відділом по боротьбі з торгівлею людьми виявляти такі злочини.
От я хочу для себе, і багато, думаю, слухачів, вони хочуть уяснити для себе цю схему, як це відбувається. Злочинці знаходять конкретну жертву, відслідковують її. Далі, що вони їй? Вони їй пропонують якісь гарні умови, якісь розкішні умови проживання. Яким чином вони співпрацюють, де оце слабка така ділянка, яка допомагає. От чи часто жертви знають, що їх насправді чекає? Чи вони навіть не здогадуються, як це все, якою схемою? Тому що
Ну, взагалі-то сам процес торгівлі людьми – це складний процес, який складається з етапів: вербування, переміщення, переховування, продаж, купівля, а далі вже експлуатація. І якщо починається вербування в одній країні, то закінчується в іншій країні. Навіть є такі країни транзиту, де жертва може переховуватися, а потім продаватися далі, в третю країну.
І тому це не працює одна людина, це працює ціла група злочинна.
Україна.
А починається цей процес, і найчастіше професійні вербувальники, вони спочатку знайомляться з мешканцями того чи іншого міста, де вони хочуть набрати там групу робітників, і самі напряму не працюють. Вони платять місцевим громадянам за те, щоб вони поширювали інформацію і підшукували людей, які знаходяться, ну, в такому скрутному економічному становищі, можливо, психологічному становищі, тобто в уразливому стані, в стані, в якому людина, ну, в відчаї і не може знайти, реально оцінити, психологічно оцінити ступінь ризику нелегальної міграції.
Ірин, тут у Світлани Саламатової є до вас запитання. Світлана, прошу.
Ну, у меня вообще так ко всем есть вопрос. Я не специалист в торговле людьми, у меня есть опыт работы с отделом по запобеганию торговли людьми или же по борьбе, да, с этим явлением в отдел, который располагается в Киеве, ну, на улице Шелковичной. По-моему, это всеукраинский отдел, потому что там очень много людей работает. То есть у меня есть такой просто практический опыт. Я не теоретик, я практик. Вот у меня сейчас вопрос к вам, как специалистам. Скажите, пожалуйста, а что такое торговля людьми? То есть что в это понятие вкладывается? Какое определение есть торговли людьми?
Но определение торговли людьми, оно четко определяется в законе.
Угу.
Вот, если видите, это последняя редакция закона о торговле людьми и статьей 149 Криминального кодекса Украины.
То есть, Ирина, я так понимаю, все, что не входит в этот закон, не квалифицируется как торговля людьми.
Если...
Даже если это является торговлей людьми, да? Это то же самое, как список наркотических средств.
Нет, вы понимаете?
Если это какая-то таблетка из аптеки не попадает в список, она не является наркотическим средством.
Нет. Дело в том, что как раз украинское законодательство, оно гораздо шире трактует явление торговли людьми, чем протокол Европы. Я хочу вам просто перечислить те преступные действия, которые и как раз обозначают торговлю людьми. Это, но я перейду на украинский язык, позвольте, пожалуйста.
Да, спасибо, спасибо. Я... Да.
Да.
Значить, торгівля людьми, сексуальна експлуатація, примушування до проституції, використання у порнобізнесі, трудова експлуатація, примусове жебрацтво, примусове втягнення в злочинну діяльність, торгівля людьми з метою вилучення органу. Ну, тут ще навіть не все перелічено, це, наприклад, сурогатне материнство, підневільний стан, рабство і звичаї, схожі на рабство. Тобто торгівля людьми, вона характеризується якраз такими трьома складовими. Це дії, це способи, якими залучають до цих дій людину, дають, що людина дає згоду на вербування, перевезення, переміщення, да, і так далі. А способи – це способи і примусу, і шантажу, і психологічні способи, і викрадення, і втягнення у зловживання наркотиками. От. І третя характеристика, яка обов'язкова для явища торгівлі людьми, це експлуатація. Експлуатація. І якраз цим третьою характеристикою відрізняється звичайне жебратство,
Від примусового.
проституція від торгівлі людьми. Тому що, якщо ми говоримо про проституцію, то це в деяких странах навіть легалізована комерційна праця, за яку платять гроші. Але якщо жінку або чоловіка, бо є і чоловіча проституція, примушують надавати такі послуги, і людина перебуває в жорстких умовах експлуатації, коли немає ні вихідних, ні можливості відновити своє здоров'я, не захистити своє тіло від різних захворювань, не може регулювати кількість осіб, кому надають сексуальні послуги, це вже є сексуальне рабство, це вже торгівля людьми.
Ну, в общем, я понимаю, что трудовой кодекс для проституции надо, в общем, законодательно это вести, я поняла.
Вот. Нет, в нашей стране она запрещена.
Профсоюзы должны работать.
Она в нашей стране запрещена, и слава богу, да?
Так, Ірина, до нас приєднався чоловік Олексій Синицин, правильно, Синицин. Я прошу вас представитись, тому що я не знаю, яку очолюєте ви організацію, і розповісти, чи зіштовхувалися ви в своєму повсякденному житті, чи, можливо, громадській діяльності із проблемою торгівлі людьми. Прошу, Сергій.
Добрый день. Добрый день.
Олексій.
Да, Алексей Синицын, «Философия сердца», общественная организация. Социальные проекты и проекты в сфере антикоррупции. Ну, я лично не сталкивался и Не думаю, что наша общественная организация сталкивалась с этой проблемой, именно торговлей людьми. Но, в принципе, об этой проблеме я знаю, и, опять-таки, из передачи в передачу не устану повторять, что одним из корней и причин всех тех негараздов, которые у нас существуют, в том числе и торговля людьми, это есть высокий уровень коррупции. Потому что преступления, связанные с торговлей людьми, это и понятное дело, что здесь коррупционная составляющая очень большая. Здесь входят и преступные группировки сюда, и структуры, которые помогают реализовывать эти проблемы или, скажем так, механизмы через таможню, это правоохранительные органы, это власти, которые крышуют эти процессы. Поэтому проблема достаточно серьезная, и <laughs> проблема рабства даже вот в 21 веке. Я недавно слушал программу и передачу, как раз по радио УТ-1 передавала, как через турфирмы люди попадают в рабство. Вот, поэтому тема очень...
Но они же сами этого хотят, Алексей.
Нет, люди не хотят этого, люди хотят...
Не завжди.
Люди хотят попасть в рабство, они туда просто идут сознательно и
Люди...
Свет,
целенаправленно. Редкие случаи, когда люди идут несознательно.
давай я закончу, потому что я привык оперировать фактами. Значит, я об этом не знаю, хотят ли люди или не хотят, это общие фразы. Если тема очень серьезная, она от этого зависит, попадать человеку в это рабство или не попадать. От незнания он может и попасть. И поэтому тема, считаю, очень важная, и нужно поднимать ее, расширять. А с условием того, что большая проблема у нас с трудоустройством, то выносить ее на более серьезный уровень, показывать механизмы и, як то кажуть українською мовою, механізми запобігання.
Угу.
Вот что могу сказать в своем коротком спиче.
Так, я згодна.
Спасибо за слово.
Дякую.
Спасибо большое, Алексей. Спасибо.
Дякую. Дійсно, Україну називають транзитною країною, а те, що більшість нелегалів, які потрапляють до Західної Європи, вони все-таки проїздять через Україну. І я буквально вчора спілкувалася з жінкою, яка повернулася з Італії, і вона мені розповіла, що через великий наплив нелегалів саме з Африки, вони у більшості маленьких містечок просто бояться виходити з будинку після 6-ї вечора, тому що це, можливо, і вбивства, і зґвалтування, і постійні крадіжки. Дуже великий наплив зараз нелегалів у Італії, в Іспанії. Тому оці трудова міграція зараз і попередження торгівлі людьми – це дуже актуальні питання. Але мене все так.
Я хотел спросить, У Ирины. Ирина говорила, что, ну, во-первых, не самого Житомира, да, вы в поселке, да?
Житомирский район, поселок Озерное.
Це поруч, це поруч.
Да. И в то же время у вас было 54 обращения от мужчин, да, которые попали в рабство. А как обстоят дела в областных городах? Может, Тарас знает, Кушнир, Тарас со Львова. Сталкивались ли львовяне с этой темой?
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ну, мені відомі випадки жіночого насильства, мені відомі випадки, як жінок, які попали в рабство, визволяли звідти. Але це поодинокі випадки, такої статистики на даний момент в мене немає.
Ну, от Олена Кальбус, навпаки, каже, що у Львові дуже процвітає випадки торгівлі людьми.
Ну, мужчин, ну,
Вона, на жаль, сьогодні нас лише чує, ми її не чуємо, але ще розповість.
добре. Олена Кальбус, так?
Так.
Олена, малюй, малюй нам, цифри малюй.
Добре.
Ну, можно я немножко маленькую поделюсь своим опытом, да, в этом вопросе, практическим опытом.
Так, хай цифри вам.
Я не просто спросила определение, что такое торговля людьми, потому что когда я попала в отдел по борьбе с запобеганию этим процессом в Киеве, я засомневалась, что я пришла в правильный отдел и с правильным вопросом. Но сейчас, услышав определение, я совершенно точно понимаю, что те фирмы, которые работают в центре, в Киеве, да, это более профессиональные группы, которые, наверное, работают во Львове. Потому что я так могу предположить, не потому что Киев столица, а потому что здесь немножко сложнее с этим, да, другой совсем контингент, более образованный и более, скажем, ну, наверное, и других денег хотят, да, поэтому здесь более профессионально работают. Так вот, я вам скажу, здесь очень много работает фирм, которые вербуют медсестер, например, в США, в Европу. Вот. И я была в этой группе, я находилась среди этих женщин, я практически это знаю и вижу, ну, не понаслышке. Вот. Я вам скажу, что есть, ну, это то же самое, это такой же процесс, как когда девушка молодая беременеет в 15 лет и говорит, что это получилось случайно. Да, действительно, это случайно получилось. Но почему это получилось? Потому что она не знала того, того, того и того. Да. То же самое процесс, это же торговля. Почему я сказала жестко, что люди сами туда хотят? Так же, как и девушка хочет замуж и попадает в беременность, точно так же люди хотят лучшей жизни, лучших заработков и попадают в эти ситуации. Вот это я бы поставила бы знак равенства здесь. И вот здесь, конечно, работа громадских организаций и государства должна быть целенаправленная. Но, как сказал Алексей правильно, что их крышуют, и их крышуют очень серьезно. И даже если вы пишете обращение, то есть отдел по борьбе с запобеганием торговли людьми не может прийти на фирму, даже если они предполагают, что там происходят какие-то вещи, без вашего заявления.
То есть заявление должен кто-то написать. Прежде всего они обращаются к общественным организациям, чтобы мы написали такое заявление. Если мы пишем заявление, они приходят по заявлению в эту компанию или фирму, или в эту преступную группировку, они туда приходят. А что происходит дальше? По схеме Алексея Синицына все правильно. Они приходят, берут свои деньги и уходят. И фирма работает дальше.
Алексей, откуда такое знакомство со схемой? Схема Алексея Синицына, это как понимать?
Хотел ремарку вставить.
Нет, просто то есть он понимает, как происходит. Потому что он занимается с коррупцией, он понимает, да, то есть я думаю, что я правильно поняла
Прошу, давайте,
Я попрошу не вешать ярлыков, а то тут в прямом эфире
схему.
Да.
это все запишется, потом схемы будут звонить мне на телефон, схему
Позвольте мне,
да, я
рассказывать
Виталина.
хотіла б надати слово Ірині Германівні, хай би вона розповіла, от яким чином людина, яка постраждала від торгівлі людьми, як правило, ці люди закриваються, вони взагалі про це не хочуть говорити.
поточнее.
Угу.
Яким чином вони надалі отримують допомогу від громадськості, від органів внутрішніх справ? Як відбувається ця схема взаємодії жертви людини, яка постраждала від торгівлі?
Ну, насамперед, я просто хочу не погодитись з пані Світланою, що люди хочуть, щоб їх експлуатували, або люди хочуть, щоб їх насилували, або істязали, ну, погіршували їх здоров'я і навіть ризикували своїм життям. Ні, ви дійсно правильно кажете, що люди, вони хочуть кращого життя і сподіваються на краще. І от я вам хочу сказати, що найбільша група ризику – це якраз дослідження Міжнародна організація по міграції проводила, це якраз ті люди, які вже хоча б один раз побували за кордоном. Найбільша група ризику. А так, безумовно, це люди, які...
Поэтому я сказала, что поэтому они и хотят. В этом-то и хотение.
Вот. Давайте не будемо сперечатися, але я хочу сказати, яким чином до нашої організації попадали саме постраждалі. Ми надали допомогу за оці останніх 9 років більше 200 осіб. 80% це жінки. Десь у нас було до 20 дітей постраждалих від торгівлі людьми. Ну, інша частина – це чоловіки, більше 60 чоловіків у нас пройшли. Це було трудове рабство. Попадали в основному вони від